Щось у нас сьогодні такий день, поламалися всі машини. Тут машина не заводиться, стартер, це синова. І зламався наш Сандерік.
Золото наше, кормилица.
Кормилица, да. Їхали ми по дорозі, нас обігнала машина, і з-під колеса випав камінець. Попав туди в рішотку. І хоча рішотка така стояла, наче, і пробило радіатора. Ми через Fly Motors виписали новий по ВІН-коду. І прийшов дуже швидко. Ввечері з нами зв'язався менеджер, і в той же день вислали. Сьогодні ми отримали. І дідушка буде ставити сам. А може, ну його ці свині? Давайте відкриємо СТО. Масло міняємо вдома, радіатор вдома. Що там у нас? В тій машині стартер. Зерносклад давайте перемінимо на цей, як він називається, під майстерню.
Подйомника надо купити.
Подйомника купимо. <laughs> Всі свині продамо і купимо подйомника.
Це не так він дорого стоїть.
Недорогий, ну, та й будемо займатися, може, на такий період, як оце криза чи що, та й будемо займатися СТО. Дивився дідушка по Ютубові. Там дядько казав, що радіатор, щоб зняти, треба розібрати бампер і все. Але наш дідушка надурив природу, да? <laughs> Зняв, не знаємо, як він поставив, але знять він зняв, так зняв. Ладно, нажмемо на паузу. Купили ми і антифріз залить. Будемо пробувати. А тут ми вчора міняли успокоїтеля на моторі і зробили все добре. Мотор працює добре, але ще стартер дороблять трошечки. Бо не заводиться вона.
Вінець треба міняти.
А, вінець треба міняти. Ух, нічого собі, то це таке сложна робота. Ну,
Знімаємо коробку.
і коробку будете знімати?
А я
В общем, тут надовго, мабуть.
маховика, міняємо маховик.
Є другий вінець і будуть міняти. Ну, побачимо результат. Ну, так, це такі в нас хлопці, що, як кажуть, усе Вміють, стараються, хочуть навчитися всьому і все працюють самі. Вони, як ви кажете, Вань, на СТО можуть надурити, да? Раз зроблять, а раз не зроблять, то
Не одного вже обдурили.
не одного дурили. Тому, та й ми якось приїжджали на СТО, нас теж надурили із заміною масла. Тому тепер ми вирішили самі все.
Ідолам ми не довіряємо.
Не довіряєш?
Ні.
Ну добре, ладно.
Я сам собі другий раз не довіряю.
Даже. Пройшла вже година. Радіатор стоїть на місці і не знімав бампера. Ну дай я його сфоткаю, радіатора. Стоїть. Осталось поставити решітку.
Жидкость залили, ніде нічого не.
Жидкость уже залив, да?
Ну,
Ага. Є й жидкость. Ніде не капає. Це ти докрутиш, будемо заводити?
Конечно.
Ось така решітка. Непродумана, крупна. І крізь неї пройшов цей камінець. Але й решітку не побило, да? Ціленька. Щось будемо думати. Дядушка придумає, що зробити, щоб не пробігав там <laughs> камінець. Так, а що в нас ця друга машина? Ця друга у нас зроблена наполовину. Розібрали, підготовили все. Сьогодні на роботі Олежик. Завтра будемо міняти далі. Розібрана геть, можна сказати. Ну нічого, думаю, що все буде добре. Побачимо завтра, що покаже результат який. Заводимо. Наступило завтра, як кажуть, другий день. Хлопці роблять машину. І внук прийшов допомагати.
Що ми там? Коробку вже поставили.
Ужас.
Ужас. І бабуся помагала геть. <laughs> Жесть. Ну нічого, все робиться. Так що,
Тем не менее.
да. В домашніх условиях, ну, міняється все.
Олег.
Олежик, я казала дедушке, давайте продамо к чорту всі свині, купимо. Що купимо, Вань?
Станцію, які
Піднімати оцей, як він зветься, Олежик?
Подъем.
Підйомника купимо і от відкриємо СТО.
А дедушка сказав бабі,
Даже Юля в Ірпені казала, ви масло міняєте, Ромі показувала, каже, клас. <laughs> Одна машина зроблена, скоро буде й друга. Що в нас дедушка робить?
Таке СТО не підходить нікому.
Дедушка висверлює болтики.
Шпильки.
Шпильки, шпильки висверлює. Ну, все буде добре. Гуртом, як кажуть, батька можна <laughs> убити і легко. Так що справляємо. Іди грушку їж.
Ще один.
Перекура, я тобі диви, яку хотіла грушку дати. Дядушка, йди будемо груші їсти. Грушки в нас поспіли. Перекур. Боже, ти так і їсиш цими руками. Сьогодні вже машина повинна до обід, до 2 часов завестися. Бо після обіду у нас є замовлення на забой порося. Будемо ще колоть порося. Ну, побачимо, скільки ми вспіємо. Да?
А, то там такі. Мішай. Я ще.
А що ти там робиш?
Кардан прикручую.
Кардан крутиш? Молодець. Ну, коробка стоїть, то <laughs> саме головне вже зроблене.
Ні, не туди.
Туди.
До мене. Чи ні?
Туди, туди.
А чого ти нічого не постелив під спину?
Хто?
Ти?
Я?
Да. Чого ти ліг на голу землю?
Так я ж в футболці.
Олег, найди йому щось підстелить. Так, пробуємо заводить.
То туди в металолом.
Ну пробуй.
А, часики, во. Вона й робить не так. І тихенько диви. Не.
Ну все, пішли колоть порося.
Прикрий капот.
Ідемте каву поп'ємо, я каву зробила.
Прикрий капот, я отвічу.
Ти будеш їхати?
А де той стартер? Там?
Обережно з'їжджай. Підожди.
Прикрий багато.
Все, поїхала й друга машина. Слава Богу.
Це ненадовго. На 5 минут. Тарабаниться.
Розібрали ми. Наверно, я й не знаю, скільки годин, около 7.
Зараз?
Да.
6.
6-7. Ну, почали ми свиню колоть не в два, а в три, але вспіли. Все зроблено, трошки свинка сальнювата.
Зараз будемо розбирати, обрізати, зачищати.
Зараз будемо розбирати і заносити. Накривайте все, накривайте, щоб воно цей. Муха ніде не сіла, хоча вже й нема мух. Трошки накриємо його. О, чистенькими Машина на мази.
Все супер.
Боже, какой грязный работник, это жесть. Ось хто работал, да? <laughs> Бомж.
Бомж.
Ну все. Так, твоїй собачці голова вези. Ти великом повезеш собаці своїй? В нього така собака козирна, ми її знімемо на следующий раз, да? Зробимо відео.
А ти вчора знімала.
Ну, я вже не потім зніму, коротше, ще. Все, всім пока.
Вже слава Україні.
Все.